Великого розміру лепбук на чотири аркуші А чотири називається «Щаслива лапа». На першій сторіночці у нас заховалися емоції та картки «Добери лапку». Це із серії «Знайди пару». Ось тут у кишенці, що їдять котики та собачки. Тут завдання необхідно, відповідно до географічних фігур, підібрати, про що мріють котики та песики, що їм хочеться на даний момент. От, наприклад, цьому песику хочеться погратися ось цією іграшкою. Тут у нас завдання добери половинку. Багато карток. Необхідно скласти песиків та котиків. До речі, вони всі попарно зроблені, щоб було тяжче виконати це завдання. Тобто один той самий песик чи котик стоїть у різних позах. Тут в кишенці у нас завдання збери картинки. Є чотири розрізні картинки. А ось тут завдання, про який килимок мріє тваринка. Щоб дізнатися, необхідно скористатися або ліхтариком від телефону. І тут видно колір килимка, діти повинні назвати, якого кольору, оранжевого, наприклад. От. Або просто піднести ці картки до віконця. І теж видно колір килимка. І на останній сторіночці у нас завдання «Знайди тінь». Ось тут потрібно знайти голови до тваринок. Вони у нас на липучках. Кольори подібні, тому теж потрібно бути дітям уважними, щоб не переплутати.